Що таке FuncWallet? FuncWallet – це зручний електронний гаманець для зберігання, обміну та переказу крипто та фіатних валют. Гаманець підходить для бізнесу, що працює онлайн, рекламних мереж, партнерських програм, з потребами здійснювати виплати на банківські картки, який співпрацює з клієнтами в різних країнах, використовує криптовалюти та фрілансерам. Які сервіси доступні? Обмін валют. Швидко та безпечно обмінюйте крипто та фіатну валюту. Масові виплати. Проводьте масові виплати для будь-якої кількості одержувачів в декілька кліків. SWIFT та SEPA перекази. Здійснюйте SWIFT та SEPA платежі на будь-які банківські картки, рахунки або гаманці по всьому світу. SAB-рахунки. Створюйте SAB-рахунки та з їх допомогою розподіляйте фінанси та плануйте витрати. Чому FuncWallet? Надійний захист даних. Власне антифрод рішення. Професійна підтримка. Реєструйтеся та насолоджуйтесь перевагами FuncWallet.